Друга світова війна назавжди залишиться яскравою і надзвичайно в 28 тисячах братських могил і багатьох тисячах невідомих, безіменних на її території вже не дізнається ніхто.
Усі, хто не щадив свого життя в ім'я перемоги над фашизмом.
Але вони пам'ятають ті страшні часи, хоч часто їм і не хочеться про них згадувати.
Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях. І вклонімось всі ми низько до землі їм. Квіти покладають голови обласної та міської ветеранських організацій, керівники силових структур.
Народні депутати.
Квіти пам'яті покладають ветерани Великої Вітчизняної війни.
Все далі відходять грізні роки Великої Вітчизняної війни, але не згасає пам'ять про тих. Иван Николаевич Пеня 23-го в атаку был ранен, участвовал в боях под Москвой, в Сталинградской битве, форсировал Днепр, освобождал Одессу.